Вітаю! Мене звати Анатолій Перепельченко, я CEO юридичної компанії «Приходько та партнери». Наша команда понад 6 років надає послуги у сфері податкового права. Бізнес в умовах сьогодення іноді страждає від перевищення службових повноважень представниками органів податкової служби, іноді від нововведень в законодавстві, що примушують призупинити роботу, іноді від нерозуміння та відсутності податкового планування на підприємстві. Постійна необхідність подання звітності, блокування податкових накладних, наявність статусу ризикового платника податків, податкові перевірки, проблеми з відшкодуванням ПДВ – все це ускладнює робочі процеси підприємства у разі відсутності податкового планування. Наша команда податкових консультантів має успішний практичний досвід податкового планування як малих, так і великих підприємств, вирішення податкових спорів, супроводу податкових перевірок та оскарження їх результатів. Деякі адвокати особисто працювали в системі податкових органів, а тому найкраще знають всі механізми, які допоможуть захистити ваші права. Звертаючись до нас, ви отримуєте можливість уникнути вимушеного простою на підприємстві та підвищити комфорт у веденні свого бізнесу загалом. Довірте правову складову вашого бізнесу нам. Ласкаво просимо в Приходько та партнери.